Всім привіт! Продовжую ремонт коробки Сінтаївської. Е, значить, вже поставив запчастини. <clears throat> Поставив запчастини, вже додаткову е, коробку встановили. Ось. Значить, е, скажу, як е, розбирав її. Дуже, дуже важко тут вибивати її, роз'єднувати, бо тому що йде разом з е, три і тут чотири підшипники. На чотирьох підшипниках ще тримає. Її не так просто вибити звідти. Мабуть, годин три е, колупалися з нею. <clears throat> Е, Значить, чим, чим я її е, звідти, ви- як кажуть, виковирував. Ось таке, е, такий ніж від е, старого рубанка ручного. І пішов по кругу тут, трохи по- порозколював його, по цей, по, щоб повідривав, бо тому що там стоїть е, прокладка стоїть, і плюс ще на герметику, коротше, через те воно мені затягнуло стільки часу. І з двох сторін отаким, такими но- е, ножами помаленьку, помаленьку гралися і витягнули її. <clears throat> Суть в чому? Е, Ця шестерня полетіла, це перемикання понижених, повишених. І не знаю, як вона називається, мабуть, е, проміжуточна. Е, Вона е, з'єднує м, ВОМ. Потім включається цим, оцим рычагом ВОМ, і вона йде на, на ВОМ. Е, Значить, вже його все, тут все зібрали, осталося скутити е, докупи до передка і гібкомуфту причепити, і далі з'єднувати цю всю трахамудію. Е, Значить, тут щоб все повід'єднував, е, зняв гідробак цей. Е, Масло я не зливав, зла- зляв тільки, що було в роздатці. Між іншим, е, пізніше роз- роздатку теж е, від'єднував. <clears throat> Пере- Промивав її, повиймав зуби, там, щоб воно мені не ганяло, не ламало. І коли виймали е, цю шестерню, вибивали, е, там е, ці Підшипник, е, м, під, ігольчастий підшипник. І ці всі іголки повисипалися в роздатку, так що прийшлося її по-любому роздатку від'єднувати і відчеплювати. <clears throat> Тут масло в коробці є, я його накрив, щоб туди нічого не сипало, що не, не хотів зливати все, оце м- марудитися з цим всім. Е, В гідробаку теж я масло гідравлічне не зливав, повід'єднував ці е, болти штуцера, е, ці отвори, що там є в них, е, синьою ізолентою, не тряпчаною, а такою пластиковою цією закрутив, щоб масло не просочувалось, і назад їх повкручував. Да і все. І нічого не, не треба придумувати. <clears throat> І нормально воно тримає, нічого не, не збігає, і не треба так само гратися, масла заливати і виливати. Так, по цьому сказав далі. <clears throat> Що було? А, значить, ця шестерня купив дев'ятсот гривень. Ні, ця дев'ятсот, ця вісімсот гривень. І якщо в когось будуть якісь такі нюанси з цим, е, е, з цими, ну, так само поломка, зуби пооб'їдає. Дивіться, будьте дуже уважні, бо я вчора теж чуть не, не купив. Ніби знайшов обидві шестерні в одному місці. Прикладаємо шестерні, все сходиться, зуби сходяться, все ідеально, е, кількість зубів сходиться. <clears throat> Переміряли, переміряли оцю шестерню, а вона чуть-чуть е, тоньша. Ну, мається на увазі, е, тут один і дев'ять е, внутрішній діаметр. Ні, тут, да, тут один і дев'ять, а там один і сім. І приїхали. М, Мусив їхати на базар, слава Богу, що там була шестерня. І переміряв так само внутрішній, е, цей внутрішній діаметр і м, підійшла. От вже їх поставили. Будемо пробувати далі скоту скачувати, з'єднувати. От прийшлося все повиймати. Педалі повиймати, все абсолютно. Поліки повиймати. Така кухня. Що, що ще сказати? Щось бу- буде щось цікаве питати, щось не будете знати, поки ще, як кажуть, по гарячих слідах, чи можна, ск- можу, можу відповісти, бо потім пройде рік чи, чи більше, то вже забудеться, як його скатував, розкатував. Все, всім гарного дня, мирного неба. До побачення.